Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні в нас влог, трошки поговоримо. Вже десь два тижні я нічого, ну, не виставляла ніяких таких влогів, отже, трішки там такої цікавої інформації назбиралося, тому поговоримо. Перше, про що я хочу ну, вам розповісти, це м- хотіла, звичайно, це, це весь, всі ці балачки записати на вулиці, там на природі, але <laughs> зараз оці мошки, комари, вони зовсім не дають проходу. На вулиці взагалі не можна знаходитись, якщо там не обробити себе якимись засобами проти цих комах. Отже, із-за цього там ускладнюються трішки там мої плани. Дуже багато було різних планів щодо там макіяжів, щоб потім відзняти це все з образами повністю, там на, на природі, це все, ну, дуже багато ідей, але не можу це все реалізувати із-за оцих комах. Отже так, тому записую ну, в кімнаті. <laughs> Так, отже, зараз якраз така пора, оце все на городах поліття, ну і взагалі постійно то, то садиш, потім полиш, потім викопуєш, тому таке. І ну, я думала, може, якісь там фрагменти вам відзняти, як я там щось на городі працюю, все, але ще раз повторюю, що мошка не дає взагалі щось на вулиці знімати, щось робити, ну це щось, я встигла лише відзняти, як я там на клумбах була полола, трішечки там фрагмент, поки ще на той період не було ще мошок, і я відзняла, а вже потім вона з'явилася і все, вже нічого не виходить відзнімати на подвір'ї, тому фрагментик з клумбою я вставлю, подивитись, а так взагалі зараз багато роботи на огороді, ну нічого, все підроблюємо. Ще на цьому тижні, що буде, поїду до батьків, також потрібно допомогти там різні, ну там, грядочки, таке все по, по дрібничкам потрібно поперебирати, пополоти. Отже, фрагмент вставлю зараз.
Так, взагалі ці два тижні, що були, вони е, такі були насичені, можна сказати, на день народження. Було день народження у моєї мами одинадцятого травня і потім вісімнадцятого травня в мами мого чоловіка. Отже, також там їздила вітати маму, ну і вітали ж всіх, <laughs> всіх іменинників. Отже, трішечки там я записала вам розмов, як до мами йшла, тому також вставлю. Ну і хто підписаний на мене в інстаграмі, бачили фото, де я такому <clears throat> на день вишиванки. У мене там були такі фото в такому стилі українському. То ми ходили робити якраз таку міні-фотосесію із мамою чоловіка. Такі гарні на природі фото, фото вийшли, тому хто на мене ще в інстаграм не підписаний, не підписаний, то підписуйтесь, під відео залишу, як, як мене знайти там. <laughs> Отже, так. Всім добрий день! Сьогодні а, таки гарна така погода нарешті почин-, починає тепліти. Класно. Вже в кожаній курточці нарешті. А, йду до мами до своєї. В неї вчора було день народження, але вчора я не могла приїхати. Ось сьогодні, дванадцятого травня, йду до неї привітати. Купила тортик. <clears throat> Трішки змінила вже локацію, вже в другому місці. Трішки попала на переміщення, яке краще не потрібно знімати. Отже, <laughs> розповідала вам, що день народження вчора у мами було, тому оце йду її привітати, купила тортик, потім там іще трішки косметичного з Avon засобів.
Отже так, дуже гарна погода, все. Таку, така в мене ідейка. Хочу зробити таку невеличку фотосесію, можливо, навіть поки буду у мами, можливо, навіть зроблю, якщо вийде. Якщо ні, то все одно найближчим часом хочу там таку фотосесію гарну. Отже так. Щодо засобів, які я брала це за останні два тижні у використання, там на затест, то взяла серію оцю, що нову в Avon Planet Spa із білим чаєм. Взяла всі три засоби, там засіб для вмивання, маску плівку для обличчя та скраб. Отже, взяла, зараз тестую. Я вставлю там маленький фрагментик, покажу вам, що це за засоби, як вони виглядають, якщо ну, хто не знає. Отже, так, і взагалі все, що зараз у мене в, буде в догляді на літо, як завжди, я десь в першій половині червня я зніму вам відео, де покажу все, що, всі свої засоби, які я взяла на, ну, використання на літо, на три місяці. Ну, плюс-мінус, звичайно, там якісь я на затест беру щось нове, воно там додається, чи там може щось закінчитись і щось нове. Ну, ну, в таких основна маса цієї всієї продукції, я вам покажу, що я планую брати. Тому також слідкуйте за моїм каналом, підписуйтесь, щоб знати, коли якісь мої нові відео виходять. Отже, дивіться фрагмент із засобами, які я тестую. Взяла на затест новинки від Avon. Це у нас серія Planet Spa з екстрактом білого чаю. Дивіться, перший засіб – це у нас такий засіб для вмивання. Такий він гелевий, запах просто дуже приємний. Другий засіб – це в нас скраб для обличчя з такими скрабуючими частинками середньої жорсткості. І третій засіб – це ось така маска-плівка для обличчя, тонізуюча. Отже, буду тестувати. Також в п'ятницю прийшло ще моє таке маленьке дозамовлення в Avon за травень. Там два набори прийшло, тому ну, таке невеличке замовлення, але все одно ну, я чекала <laughs> цю посилку, тому зараз вставлю вам фрагмент із розпаковкою цього замовлення.
Також трішки поповнила свій гардероб за ці два тижні. Там замовила дещо з інтернет-магазину там одного. І також трішки сходила в секонд, трішки там полазила і знайшла собі парочку там речей таких цікавих, які мені сподобались. Взагалі, я полюбляю в секонди ходити, там щось таке знайти, цікавеньке. Люблю взагалі ну, такі речі з секонду, так як вони, можна сказати, індивідуальні. Ну, у вашому місті, думаю, ну, малий такий відсоток, що хтось, в когось так, також така річ буде, яку ви там в секонді знайшли. Ну, це такий дуже малий відсоток. Тому я полюбляю таке все. Взагалі, напишіть, вам було цікаво, якщо б я, коли буду в секонді, там знімала, як я там щось собі вибираю, потім, і потім як я це все при, в примірки дивлюся, приміряю, там, як воно взагалі, напишіть, цікаво вам буде чи ні таке. Отже, дивіться, що я, ну, які в мене обновки. Так, хочу показати вам трішки своїх обновочок в одязі, що в мене з'явилося за останні два тижні, ну, поки я не, поки я не знімала влоги. Отже, перше, що ви бачите перед собою, це таке платтячко біленьке, це я замовляла в інтернет-магазині. Так, ось так воно виглядає повністю, такий фатин є, такі бретелечки. Тут воно йде на резинці, де ну, зверху, і така, така юбка біла, і така, ну, як підкладка, а зверху такий білий фатин йде. Отже, більш повний образ з цим платтям я потім в себе в інстаграмі на наступному тижні там побачу коли, тому що зараз дуже проблематично робити якісь зйомки на вулиці, так як і мошки, і ці комари не дають взагалі вийти нормально <clears throat> на вулицю. Так, ну і наступні три, три речі я купувала в, на секонді, знайшла. Перше, це ось така спідниця. Така вона, ну, тут зверху резиночка така йде невеличка, а так вона з такою начебто гармошкою йде. Такий принт, начебто такий якийсь звіринний чи щось таке, вона така довгенька. Отже, ось така спідничка.
Далі ось така кофтинка також із секонда. У нас такі длінні рукава, полосата, така вона, ну, така, можна сказати, коротенька, начебто топ іде, і плечі відкриті, ну, приспущені плечі. Бренд Pretty Little Thing. Отже, така гарнюня. Так, ну і остання річ — це ось така е, футболочка, можна так сказати, але вона йде така, начебто не в'язана, чи, чи можливо, як це якась така в'язка. Я в цьому не дуже розбираюся. Ну, така вона прикольна. Бренд Zara. Така гарна, такий яскравий, голубенький такий, ой, голубенький, блакитний колір. У мене вже є такі образи з нею, такі патріотичні, можна так сказати. Ну, я думаю, що у відео, де я буду показувати образи свої на літо, то вона буде. Ну і наостанок, таке саме приємне, що в мене трапилось, це, ну, хто на мене підписаний в інстаграмі, ви, звичайно, знаєте, а хто не підписаний, то кажу. В Avon проходив ес ем ем тренінг з лютого по, по травень, це була перша така хвиля, і я брала участь в цьому тренінгу, і я одна з переможниць, там двадцять два переможця було. І тепер я буду блогером Avon. Мені будуть присилати там десять продуктів новинок кожного місяця на затест, щоб я там робила, ну, тестувала і робила публікації в інстаграмі про ці засоби, тому в червні вже я отримую свої товари від Avon, новиночки, і буду тестувати. Дуже приємно. Я дуже рада цьому, тому можете мене привітати. <laughs> Отже, коли мені із замовленням вже прийде, ну, оце весь набір на затест, то, звичайно, я вам покажу, розкажу, що, що там мені прийшло. І, звичайно, слідкуйте в інстаграмі за мною, і я буду, я так подумала, я також буду на Ютубі про кожну новинку окреме відео знімати з оглядом, і також буду вам викладати, щоб, ну, тут ви також могли знайомитися з новинками Avon. Отже, такий був влог з такими різними новинками. Там те, що, можливо, там я ще якісь фрагменти такі маленькі вставляла, що ще там щось таке цікавеньке, ну, це вже все побачили. Отже, дякую всім за перегляди. Пишіть, цікаво вам було чи ні, чи взагалі ви чекаєте мої влоги на каналі, чи вам взагалі не цікаво таке.
Мені буде цікаво дізнатися. Ну, щодо наступного відео, то, напевно, наступне це будуть у мене порожні баночки за три місяці весни. Там вже така в мене велика коробка назбиралася. Покажу, що закінчилось, свої враження від використання засобами. Отже так, підписуйтесь, щоб не пропускати всі мої нові відео, ставте вподобайки, це дуже потрібно для розвитку мого каналу. І, звичайно, коментуйте, як вам, діліться враженнями, що вам було цікаво, що ні, ну, ваше, ваші якісь там привітання. <laughs> Отже так, побачимось в наступному відео. Всім па-па!